Правила дорожнього руху України, білет 79. Перше питання. На дорогах, з якою мінімальною кількістю смуг для руху в одному напрямку заборонений обгін? 1. Дві та більше. 2. Одна і більше. 3. Три і більше. 4. 4 і більше. Правильна відповідь номер 1. На дорогах з кількістю смуг для руху в одному напрямку 2 і більше заборонений обгін. Друге питання. Який з перелічених дорожніх знаків вказує водію про наближення до небезпечного повороту дороги? Правильна відповідь – дорожній знак номер 3 вказує водію про наближення до небезпечного повороту дороги. Дорожній знак «Небезпечний поворот праворуч». Третє питання. Даний дорожній знак не поширює свою дію. Дорожній знак «Рух механічних транспортних засобів заборонено». 1. На транспортні засоби, що обслуговують громадян чи належать громадянам, які проживають або працюють у позначеній зоні. 2. На транспортні засоби, що обслуговують підприємства, які розташовані в позначеній зоні. 3. На транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами. 4. Відповіді 1 і 2. 5. Відповіді 1, 2 і 3. Правильна відповідь номер 5. Дорожній знак «Рух механічних транспортних засобів заборонено» не поширює свою дію на транспортні засоби, що обслуговують громадян чи належать громадянам, які проживають або працюють у позначеній зоні, на транспортні засоби, що обслуговують підприємства, які розташовані в позначеній зоні, а також не розповсюджує свою дію на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами. Четверте питання. На кого, які транспортні засоби не поширюється дія зображеного дорожнього знака? Дорожній знак «Стоянка заборонена». 1. На таксі з увімкнутим таксометром. 2. На автомобілі, що належать громадянам, які проживають у зоні дії знака. 3. На водіїв з інвалідністю, що керують мотоколясками або автомобілями, позначеними розпізнавальним знаком водій з інвалідністю. 4. Відповіді 1 і 3. 5. Відповіді 1, 2 і 3. Правильна відповідь номер 4. Варіанти 1 і 3. Дорожній знак «Стоянка заборонена» не поширює свою дію на таксі з увімкнутим таксометром, а також на водіїв з інвалідністю, що керують мотоколясками або автомобілями, позначеними розпізнавальним знаком водій з інвалідністю. П'яте питання. З якого боку ви повинні об'їхати перешкоду в зображеній ситуації? Ми бачимо на малюнку дорожній знак об'їзд перешкоди з лівого боку, а також дорожній знак дорожньої роботи.
Об'їжджати ми повинні лише з того боку, куди нам вказує знак об'їзд перешкоди, тобто з лівого боку. Правильна відповідь номер 2. Шосте питання. Кому заборонено рух у зображеній ситуації? 1. Велосипедистові. 2. Водієві мопеда і велосипедистові. 3. Водієві мопеда. 4. Усім учасникам руху. Ми бачимо дорожній знак «Пішохідна доріжка». Під цей знак можна рухатись лише пішоходам. Тому в даному випадку рух заборонено водієві мопеда і велосипедистові. Правильна відповідь номер 2. Сьоме питання. Який маневр забороняє вам зображена лінія дорожньої розмітки? 1. Жоден з вище перерахованих маневрів не заборонено. 2. Тільки об'їзд. 3. Тільки обгін. 4. Тільки розворот. Ми бачимо дорожню розмітку, приривчаста лінія дорожньої розмітки. Ця розмітка нам нічого не забороняє. Тому правильна відповідь номер 1. Жоден з вище перерахованих маневрів не заборонений. Восьме питання. Водій синього автомобіля проїде дане перехрестя. Подивимось на малюнок. По правилу проїзду нерегульованих перехресть, нерівнозначних доріг, першими поїдуть транспортні засоби, які знаходяться на головній дорозі. Синій автомобіль знаходиться на другорядній, тому він буде стояти. Першим поїде трамвай, який знаходиться праворуч, після нього поїде мотоцикл, третім поїде зелений автомобіль. Після того, як проїхали ці транспортні засоби, будуть їхати транспортні засоби, що знаходяться на другорядній дорозі. Це буде трамвай, після трамваю поїде чорний автомобіль, а вже після чорного автомобіля, повертаючи ліворуч, поїде синій автомобіль. Тому в даному випадку синій автомобіль проїде дане перехрестя останнім. Правильна відповідь номер 2. Дев'яте питання. У яких випадках дозволено виконати розворот на пішохідному переході? 1. Якщо поруч немає транспортних засобів. 2. Якщо немає пішоходів на переході. 3. У жодному випадку. Правильна відповідь номер 3. У жодному перерахованому випадку не можна виконувати розворот на пішохідному переході. Десяте питання. Чи дозволено водієві сірого автомобіля зупинитися в цьому місці? 1. Дозволено, 2. Заборонено. Правильна відповідь номер 2. В цьому місці водієві сірого автомобіля зупинитися заборонено, тому що ми бачимо знак нерегульований пішохідний перехід, а нам зупинятися заборонено на пішохідних переходах та ближче 10 метрів від них.
11 питання. Чи дозволено вам повернути ліворуч у даному випадку? 1. Дозволено, 2. Заборонено. Поглянемо на малюнок, і ми бачимо з правого боку під дорожнім знаком «Дати дорогу» наказовий знак «Рух праворуч». Це означає, що ми в даному випадку можемо рухатися виключно направо. Тому повернути ліворуч нам заборонено. Правильна відповідь номер 2. 12 питання. У якому випадку ви можете проїхати під шлагбаумом, який опускається на залізничному переїзді? 1. Якщо потяг, що наближається, ще достатньо далеко. 2. Якщо ви встигнете проїхати, не пошкодивши цей шлагбаум. 3. Зобов'язаний зупинитися, рух заборонено. Правильна відповідь номер 3. Коли шлагбаум опускається, це рух заборонено, проїзд категорично заборонено. 13 питання. Яке твердження, що стосується дитячих утримуючих систем, невірне? 1. Діти повинні перебувати у дитячих утримуючих системах у пристебнутому положенні. 2. Дитячі утримуючі системи встановлюються на місцях для сидіння, крім першого ряду. 3. У разі перевезення дитини віком до 3 років у легковому автомобілі на місці для сидіння першого ряду допускається встановлення дитячих утримуючих систем, які встановлюються проти напрямку руху, без відключення фронтальної подушки безпеки цього місця для сидіння. Правильна відповідь номер 3. Третє твердження, що стосується дитячих утримуючих систем, невірне, тому що в такому випадку фронтальну подушку безпеки цього місця обов'язково необхідно вимкнути. 14 питання. Ця горизонтальна дорожня розмітка позначає ділянки, на які забороняється виїжджати на перехресті, якщо попереду утворився затор. 1. Так, 2. Ні. Правильна відповідь номер 1. Так. Ця жовта розмітка коробчатого виду забороняє виїзд на перехрестя, коли на ньому утворився затор. 15 питання. Водій транспортного засобу для здійснення посадки, висадки пасажирів повинен 1. Користуватися краєм проїзної частини, але не з боку суміжної смуги для руху. 2. Переконатися у безпеці пасажирів перед виходом з транспортного засобу, скориставшись дзеркалами заднього виду. 3. Відповідь 1 і 2. Правильна відповідь номер 3. Водій транспортного засобу для здійснення посадки і висадки пасажирів повинен користуватися краєм проїзної частини, але не з боку суміжної смуги для руху, і обов'язково переконатися в безпеці пасажирів перед виходом, скориставшись дзеркалами заднього виду.
16 питання. Чому швидкість водіїв-початківців має бути нижчою, ніж в інших водіїв? 1. Час реакції у таких водіїв-початківців більше. 2. Здатність повноцінно орієнтуватися у дорожній обстановці приходить після багаторазових повторень та аналізу прийнятих рішень та дій. 3. Відповіді 1 та 2. Правильна відповідь номер 3. Швидкість руху водіїв-початківців має бути нижчою, ніж в інших водіїв, тому що час реакції у таких водіїв більше, а також здатність повноцінно орієнтуватися в дорожній обстановці приходить після багаторазових повторень та аналізу прийнятих рішень та дій. 17 питання. Чи потрібно зменшити швидкість, проїжджаючи повз пішохода в даному випадку? 1. Так, 2. Ні. Правильна відповідь номер 1. Так, в даному випадку необхідно зменшити швидкість перед пішоходом, тому що він може вийти на проїзну частину. Щоб ми його не зачепили, зменшуємо швидкість. 18 питання. Цей індикатор вказує, що в автомобілі ввімкнені 1. Протитуманні фари, 2. Ближнє світло фар, 3. Аварійна світлова сигналізація. Правильна відповідь номер 1. Цей індикатор вказує, що у нас увімкнуті протитуманні фари. 19 питання. Який з наведених індикаторів попереджає водія транспортного засобу про перегрів двигуна? Правильна відповідь – індикатор номер 4 попереджає водія про перегрів двигуна. 20 питання. Доріжка з покриттям поза межами проїзної частини вулиці та або дороги розташована окремо чи суміжно з тротуаром або пішохідною доріжкою і позначена дорожнім знаком та горизонтальною дорожньою розміткою, як показано на малюнку, призначена для руху 1. Пішоходів, 2. На велосипедах, 3. Відповіді 1 та 2. Правильна відповідь номер 2. Велодоріжка призначена для руху на велосипедах.